На цих старих, пожовклих від часу фотографіях ті, хто стояв біля витоків підприємства. У різні роки їх праця, талант і професіоналізм були спрямовані, аби до помешкань андрушівчан на підприємства району безперебійно постачалась електрична енергія. Так швидко плине час, говорить 85-річна Надія Антонюк, яка багато років очолювала економічну службу РЕМу. Жінка каже, що щаслива, що дочекалася півстолітнього ювілею свого рідного підприємства. Про події 50-річної давнини пам'ятає майже все до маленьких дрібниць.
За роботу дуже билися, старалися, щоб головне не було робочого місця, то ми склеїли із глини. Із глини склеїли, і там нас було три чи чотири чоловіки. І там ми одне з другим склеїли, і там ми сиділи, робили. Робили і не считалися з временем. Ввечері сідали, робили те, що не могли, і їхали на цілу ніч, де там, де Ружин, де Попільня, де Зарічани, це ми сьогодні туди, сьогодні туди. Ми їздили, прийомку робили, от. А вже на другий день ми його вже зробляли і віддавали в енергоуправління.
Андрушівський РЕМ був створений на базі Троянівської, Андрушівської та Івницької підстанцій. Ось у цьому невеличкому приміщенні, де зараз розташована музична школа, і знаходився РЕМ. У межах адміністративного району Андрушівський РЕМ було сформовано у 1965 році. Головний інженер РЕМу Валентин Михалюк прийшов сюди на роботу 40 років тому.
Є різкі зміни у районі електромереж. Є автокран, бурильна автомашина БКМ, є три одиниці техніки, гідропідйомники, автомобілі для перевезення лінійних бригад на місце роботи і в РЕМ, що покращує набагато виконання ремонтних і експлуатаційних робіт, яких раніше, у минулі часи, в РЕМі не було. І вся робота виконувалася по заміні опор, по монтажу вручну.
Диспетчерське управління в Андрушівському РЕМі було створене у 1967 році. Нині тут, як і скрізь на підприємстві, працює сучасна техніка. Будь-які перебої у енергопостачанні району можна побачити як на долоні.
Якщо на підстанції аварія, у нас приходить аварійний сигнал. Посилаємо бригаду АВБ для осмотру по станції і вияснить, від чого прийшов сигнал. Може, відключилась лінія, може, появилась земля на лінії. Бригада АВБ, оперативно-виїзна бригада, робить осмотр по станції. Наша головна задача – забезпечити потребителя електроенергії качественно і своєчасно.
Якщо виникає аварійна ситуація, бригада за викликом виїздить на місце, аби у короткий термін повернути у домівки андрушівчан світло.
Ну і їдемо по визовам, бо людей світла немає, то виїжджаємо. А так в грозову погоду на пошкодження виїжджаємо, дерева падають. Ну, таке, ну, всяке. Обесточуємо лінії, а потім бригади вже ну, відремонтовують. Там стовби буває ламаються. Їдеш вже наперед, знаєш, що там може бути. Догадуєшся, вірніше.
Коли ми проводили ці відеозйомки, головний бухгалтер РЕМу Вікторія Юзвак була у відпустці. Ми поцікавились у її колеги Алли Пасюк, чи відчуває вона зміни, які відбуваються на підприємстві останніми роками.
Ну, все змінилося. Продвигаємося, прогрес, звісно, є і в комп'ютеризації, як ви кажете, і, ну, і саме головне як для наших працівників і заробітній платі. Ну, і ще і ремонт у нас набагато вже скільки поробили ремонту.
Такої ж думки Світлана Яблонська. Її робоче місце знаходиться у сусідньому кабінеті.
Коли я прийшла сюди на роботу працювати, ще комп'ютеризації не було. Все заводилось в комп'ютері, база. Зараз багато простіше працювати, більш досконало можна побачити, яку треба тобі інформацію. Коли проходять відключення, коли треба які ремонти зробити, лінія, коли занесена правильно в комп'ютер, то тоді краще працювати навіть з місця і диспетчеру, і всім службам.
Директор Андрушівського РЕМу Микола Яринчин, котрий цю посаду обіймає вже 12 років, вважає, що його колективу до снаги виконувати усі задачі, навіть вкрай складні.
Задача електричних мереж – це забезпечення безперебійного постачання споживачів електричної енергії. Останнім часом в зв'язку із тим, що у нас міняється деяка структура у споживанні електричної енергії, значить, вектор постачання електричної енергії зараз в районі направлений на побутового споживача. Приблизно 50% в структурі споживання електричної енергії, значить, має побутовий споживач.
Приміщення енергозбуту, що працює в центрі Андрушівки, дає можливість споживачам не витрачати час на поїздку до виробничої бази. Обслуговують відвідувачів тут швидко і ввічливо.
Саму найвищу оцінку. Дуже гарно працівники працюють. Да, ну як сказати, ну, ввічливі такі, культурно відносяться до людей. Головне, що гарно відносяться до старшого покоління. Розуміють, щось і допоможуть даже вияснити якісь питання, там різницю цю всю вияснити. Так що допомагають.
Хорошо вони працюють. Нічого, все в порядку. Що треба, які питання, все вирішується, все швидко робиться, все хорошо дуже.
Сучасна комп'ютерна техніка і програми дають можливість працівникам енергозбуту працювати по-сучасному, використовуючи на кожну операцію мінімум часу.
На роботу йду з задоволенням. Ну, а, звичайно, труднощі — це спілкування з людьми завжди важко, але ми стараємося.
Ні очереді немає, ніяких задержок, ніяких там проблем. Приїхав раз, раз, а тут 10-15 хвилин поїхав.
В цілому робота енергозбуту Андрушівського РЕМ у нас на доброму рівні. Своєчасна оплата йде за електроенергію так і по населенню, так і по юридичним споживачам. Станом на перше число по юридичним споживачам дебіторів у нас немає. По населенню стараємось проводити масову роз'яснювальну роботу.
Керівник РЕМу переконаний, що вирішальну головну роль на підприємстві відіграють високопрофесійні працівники. Їх вміння і досвід – основа успішної роботи усього колективу.
Не було такого у нас, щоб як в інших районах було значно багато вакансій. Значить, у нас питання це вирішувалося оперативно, але на даний час трудно із кадрами, тому що спеціалісти, які приходять із сторони, їх прийдеться перенавчати. Значить, добре, що у нас організований в Житомирі свій навчальний комбінат, значить, через який проходять прийняті на роботу, значить, підготовку проходять. Ну, звичайно, тут вже на місці вони проходять практику.
Побували ми й у селі Івниці. Тут повним ходом кипіла робота, незважаючи на те, що робочий день вже завершився. Ми прагнемо якнайшвидше закінчити розпочате, адже місцеві жителі чекають на світло, каже Віктор Кравчук, майстер мережної дільниці.
Електроенергію споживачам ми повинні подавати якісно, так як ми обов'язані це робити їм. А заміна дефектних ізоляторів, допустимо, опор, проводів, воно ну, являється Ну, влияє на якість подачі електроенергії. Такі роботи виконуються регулярно. Обленерго вкладає великі кошти для цього, і ми стараємося їх, як би сказати, виконувати якісно, так же само вкладати для того, щоб потім легше нам буде обслуговувати ці лінії, повітряні лінії електропередач.
Кожен працівник у нас – це особистість, каже Микола Яринчин. Тому важливо, аби робітники не на словах, а на ділі відчували, що до їх думки дослухаються, що про них дбають.
У нас є колективний договір, значить, в якому прописані положення і про умови праці, оплату праці, значить, відпочинок, значить, заохочення і так далі. Значить, ми умови договору, значить, виконуємо повністю. Значить, люди ходять у відпустку. По бажанню їхньому вони можуть їхати на відпочинок у наші, значить, місця відпочинку. У нас є у Залізному порту, значить, база відпочинку, в Очакові база відпочинку. Ну, а для лікування, значить, стараємося, значить, подати заявки на виділення путівок у санаторії. В цьому році брали участь у, значить, спортивних змаганнях, значить, яке проводить обленерго на базі Житомирського спортивного комплексу. Наші бригади туди теж їздили, спортсмени, приймали участь.
Нині Андрушівський РЕМ – одне з найкращих підприємств енергетичної компанії «Житомиробленерго». Такої думки голова правління Анатолій Левицький.
Одним із перших, і я думаю, що із самих нормальних сьогодні колективів, який сьогодні працює відповідально, буде святкувати своє 50-річчя. Тому в цей день можна сказати, що ви, шановні, були на перших істоках нашої електрифікації. Тим більше, що Андрушівщина, вона йде в перших рядах в тому, що сьогодні там розвивається сільське господарство, промисловість. Я думаю, що сьогодні і населення надійне постачання електроенергії йде від нашого району електромереж. Так що святкування, воно завжди є святом, але робота повсякчасна, вона в кожного з нас є і буде. Тобто ми повинні стояти на стражі в тому, щоб наш надійний партнер був споживач, а ми надійний для нього давали, надійно постачали електричну енергію.
50 років – вік зрілості і для людини, і для підприємства. У Андрушівського РЕМу багато планів, і його колектив вірить, що всі вони обов'язково здійсняться.